2 роки державній програмі «єВідновлення». Харківщина серед лідерів її реалізації по Україні. Наш регіон прифронтовий. На жаль, маємо одні з найбільших руйнувань житлового фонду. Росіяни знищили майже 40 тисяч будинків, приватних і багатоквартирних. Та попри складну ситуацію, люди отримують реальну допомогу. Спільно з урядом та міністерствами працюємо на постійній основі, аби відновити критичні елементи житла. Держпрограма «єВідновлення» залишається дієвим інструментом відшкодування збитків, завданих окупантами. Вже понад 32 тисячі жителів Харківської області отримали грошову допомогу на ремонт пошкодженого житла. Це більш ніж 3,2 мільярди гривень. Ще майже 3 тисячі родин змогли придбати собі нове житло на Харківщині. 1544 квартири та 366 приватних будинків на загальну суму понад 3,2 мільярди гривень. Це не просто цифри, це відновлені домівки та надія для наших людей. Координація профільних комісій на місцях для пришвидшення розгляду заяв на виплати – це пріоритетний напрямок роботи для Харківської обласної військової адміністрації. Докладаємо максимум зусиль, щоб допомогти кожному і кожній, хто постраждав від дій російських окупантів. Слава Україні!